Ей, плине кача у потисині, плине кача.
Дубно знову у скорботі. Сьогодні, 12 вересня, жителі міста провели в останню дорогу молодого воїна України, який загинув на війні з російськими окупантами, Ореста Гончарука. Хлопцю у січні цього року виповнилося лише 23 роки.
Поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув наш дубенчанин, молодший сержант Гончарук Орест Рустамович.
Воїн навчався у Дубенському ліцеї №7, закінчив Вишнівецький професійний ліцей. Військову службу проходив у 93-й механізованій бригаді «Холодний яр», був учасником бойових дій. Поминальну панахиду за загиблим відслужили священики Дубенського благочиння Православної церкви України.
Оці слова «душу і тіло ми положимо за нашу свободу», вони не мають бути для нас пустими. Просто проспівати і забути. Для нас, дорогі браття і сестри, завданням є зробити все, щоб в цій війні ми перемогли. Щоб оця жертва, яка була покладена на вівтар перемоги, була немарною. Я вас закликаю зробити висновки і робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Не забувати наших героїв. Нехай Господь упокоїть душу спочилого воїна Ореста в своїх небесних оселях. Вічна йому слава і вічна йому пам'ять.
Щоб засвідчити повагу до подвигу молодого воїна, на Майдані Незалежності зібралося чимало дубенчан. Його пам'ятатимуть як хороброго хлопця, який з гідністю та честю захищав свою батьківщину. І якби не війна з російським агресором, життя героя могло би скластися зовсім по-іншому. Дубенчани прощалися з воїном, не стримуючи сліз і схиливши коліна. Опісля траурна процесія вирушила до Свято-Покровського собору, де звершили чин похорону військовослужбовця. Поховали героя на Алеї Слави. 12 вересня у Дубні оголошено днем жалоби.